Алюмінієві телескопічні рейки для оптичних нівелірів мають різну ціну, тому що мають різну якість. І зараз розповім вам, в чому різниця. В першу чергу нівелірні рейки відрізняються товщиною самого профілю. Щоб порівняти саму дешеву і більш дорогу рейку, навіть ось у відео на камеру буде видно, що одна має більш товстіший профіль, друга більш тонкіший. Даже не більш, а він навіть два рази буде тонкіший. На цій більше міліметра товщина. Ну і рейка Ято. Тут середній варіант. Також мають різну якість фарбування. Ято рейка — це більш якісний Китай. Вона не уступає рейки Ято, навіть у неї товщина профіля більш товста, ніж Ято також. А це просто більш бюджетний варіант такий. Перші дві мають ідеальне покриття, без царапин. Більш дешева рейка, вона теж нова. Ну, вже має невеличкі царапини. Ну і якість фарбування ось. Більш дешеве, більш просте. Ну і різниця в кнопках. На цій рейці більш легше нажимається кнопка. На цих двох більш пружні кнопки і також мають більш якісний вигляд. Ну і самі чехли для рейок теж мають різну якість.
Самої дешевої рейки ось такий він. Ну, більш-менш нормальний. Ято він самий тонкіший. І ці рейки, в якої товщина профіля найтовща, в неї і найкращий чехол. Він, мабуть, буде навіть водонепроникний. Рівний шов, гарно зроблений, плотний, якісний матеріал. Також буває, що рейки комплектують запасними додатковими кнопками. Також дуже важлива така, можна сказати, характеристика — це наскільки якісно зроблене з'єднання частин рейки між собою. Тому що чим менше буде люфта між частинами, тим рівніша рейка буде стояти в розкладеному стані. І чим рівніше, тим більше точні будуть вимірювання. Ось, якщо беремо самий дешевий варіант, рейка Ято, майже нема, но невеличкий люфт є. І з Китаю рейка без назви, так як і перший варіант, теж вона без назви. Що це без назви і це без назви. Тільки якість зовсім різна. На вигляд вони також ось одинакові, тільки подивіться, цієї взагалі люфтів немає. Вона має найтовщий профіль, ніж Ято і рейка, ця більш дешева. Найкращий чехол має. Ну, якість фарби ще раз покажу вам. Також немає різниці, який бренд, хто виготовив цю рейку. Головне, як якісно її зробили і з яких матеріалів. А на що саме звернути увагу, я вам розповів уже у цьому відео.